Ми в шоці, покажіть Гудимі сквер, дерева краще споруди. Ось такими промовистими плакатами на сесію Рівненської міської ради, що відбулася у п'ятницю 8 грудня, прийшли екоактивісти. На мирну акцію десяток людей зібралося, аби перешкодити знищенню скверу на вулиці Данила Галицького.
Ми вкрай стурбовані наміром знищити зеленої зони в місті Рівному. Ми просто хочемо нагадати, що згідно плану зонування міста Рівного, яке затвердили у 2021 році, більшість земельної ділянки відноситься до рекреаційної зони, як вже казалось, зона Р3, і вид цієї зони якраз предназначений для того, щоб для скверів, парків та міських садів.
Сквер площею понад 7 тисяч квадратних метрів є мало не єдиною зеленою зоною в районі, що вважається одним із найбільш густонаселених у обласному центрі. Цю територію міська рада планує передати у користування підприємству «Рівнеелектроавтотранс». Як пояснив директор департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслан Гудима, земельна ділянка потрібна, аби покращити пасажирські перевезення.
Якщо ми говоримо про РЕАТ і про кількість збільшення і покращення якості самих перевезень в межах електротрансу, нам необхідна ця земля, тому що станом на сьогодні вся площадка для відстою техніки є заповнена. Якщо ми говоримо для розвитку даного транспорту і розвитку комунального підприємства, нам так само необхідна ця земля для розташування на ній додаткової техніки, яка буде покращувати і працювати для розвитку міста.
Потребу розширення парковки деякі депутати почали пов'язувати із закупівлею 20 маршруток, які перебуватимуть на балансі підприємства. Мовляв, раніше такої необхідності не було.
Ми направляли звернення депутатське для того, щоб отримати інформацію, чи будуть додаткові витрати, чи достатньо буде існуючих сил для того, щоб обслуговувати існуючі маршрутки. Це звернення було від 10.10, і ми отримали відповідь, що Рівнеелектротрансу достатньо своїх потужностей для того, щоб виконувати все необхідне для обслуговування даного транспортного засобу. Відповідь отримала 20.10, номер 677. Сьогодні на сесію виноситься 70 соток, які треба виділити, зробити благоустрій, і це з'являється за декілька днів, не пояснюючи.
Однак на ділянці, яка є землями запасу міста, планують не лише облаштування парковки для комунального транспорту, а й будівництво споруд для його обслуговування.
Або ми не розширяємо це тролейбусне управління і не купляємо більше нічого. Або якщо розширяємо, то у нас два варіанти. Або розширяти існуюче, бо тут є майстерні все, або будувати повноцінний комплекс споруд. Я просто в зв'язку з тим на наступний раз буду доповідати, прикиньте приблизно, про яку суму йде мова. Я думаю, що це десь півмільярда, мінімум півмільярда гривень.
Після обговорень депутати дійшли спільної позиції зняти питання і повернутися до розгляду вже після його конструктивного вивчення.
Давайте ми його вивчимо. Я не бачу такої страшної позиції якоїсь. Якщо ми вивчимо, поїдемо, Подивимося, який стан цих дерев. І, можливо, там немає проблеми, яка на сьогодні настільки є гострою. І якщо це дійсно заслуговує на те, аби було так, як пропонують наші управлінці, значить, воно має бути так, воно має бути підтвердження, і ми маємо розуміти, чому ми піднімаємо руку.
Зазначимо, на одному засіданні депутати мали розглядати питання не лише передачі скверу, а й щодо плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату, які враховують сталий розвиток транспорту та збереження зелених зон у громаді. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.